І в Пентагоні відреагували на можливе відправлення військ К Н Д Р в Україну. Вони стануть, цитую, гарматним м'ясом, заявив спікер Пентагону Пет Райдер. Каже, що США стежитимуть за ситуацією на тлі зміцнення співпраці Росії та Північної Кореї і, і працюватимуть із союзниками, зокрема з Південною Кореєю, Японією та іншими регіонами, аби забезпечити безпеку і стабільність в Індо-Тихоокеанському регіоні. Ну і з нами на зв'язку Олексій Гетьман, це військовий оглядач, майор запасу і ветеран російсько-української війни. З ним ми поговоримо. А скільки оце бригада, цікаво, цих північно-корейських робітників, скільки це людей, а, і взагалі на що вони спроможні? Пане Олексій, вітаємо вас, добрий день.
Добрий день. Ну, бригада – це зазвичай декілька тисяч людей, ну, бригада піхотна, там танкова, механізована. Ще, ну, в Північній Кореї, я думаю, що бригада – це буде дві-чотири тисячі людей, тому це не є така надвелика кількість. Ну, важко сказати. Ви знаєте, я не можу точно сказати, яка, яка саме, як, який саме штатний розклад в підрозділах Північної Кореї, бо це є, ну, військовою таємницею, чи ну, навіть не військовою таємницею, просто Північна Корея дуже закрита країна, і що там саме, ну, давайте, давайте припускати, що, ну, тисяч, пару тисяч, я думаю, це замало, я думаю, там тисяч п'ять-сім все ж таки набереться, може до десяти тисяч. Ну, знаєте, ну, взагалі велика різниця, я розумію, що це так чітко вирахувати важко.
А от дивіться, пане Олексій, дивіться, а в Росії, якщо немає робочої сили, чи все забирає фронт, все забирає так зване С В О, і їм, ну, не з руки, так би мовити, посилати своїх працівників, відбудовувати чи то Донецьк, чи ще якісь, можливо, там зруйновані війною міста, що аж вони хочуть при... Чи це таким чином вони хочуть втягнути, так би мовити, щоб вже дійсно були підстави називати союзниками Північною, Північну Корею, і таким чином вони хочуть втягнути її, власне, в С В О?
Я думаю, що це буде Північна Корея, це може бути В'єтнам, це навіть може бути Китай. Подивимось. Я думаю, що це політичне рішення. Навряд чи у росіян не вистачає людей, які змогли би щось таке будувати. І в мене великий сумнів, що будуть щось робити на відновлення саме північнокорейські солдати. Бо якщо б йшла розмова про відновлення, ну якось тут не складається. У росіян от вони трошечки чомусь от недопрацьовують в своїх, чи навпаки роблять такі речі, щоб було не зовсім зрозуміло. Ну давайте так, відбудовувати цивільні міста. До чого тут військове? Ну, яким боком тут військове?
Це, звичайно, будівельники, яких в Північній Кореї, я впевнений, вистачає. Тоді була б розмова, що будівельників з Північної Кореї та або з В'єтнаму хочемо долучити для того, що гуманітарно, бла-бла-бла, ну, можна було б зрозуміти. Ні, давайте брати військових, щоб будувати цивільні, е, ну, дома для мешканців. Ну, ну слухайте, на сто відсотків я впевнений в тому, що це буде будівля або якихось фортифікацій, які росіяни намагаються побудувати там, де от вони щось захопили, одразу намагаються щось там побудувати. Це може бути не зовсім лінія Суровікіна, це може бути зводне пункт, але це є. Ну і по-друге, ми ж пам'ятаємо, ну чи по-друге, по-третє, по-п'яте, вони ж будують <clears throat> залізницю вздовж Азовського побережжя від Росії до Криму, ну паралельно, тільки сильно на південь. Оці дороги Волноваха, Токмак, Мелітополь, Джанкой, так само вони намагаються там побудувати. Я думаю, що це стройбат, якраз тут треба військові, от вони там і будуть воювати, воювати, будувати. І, можливо, навіть під обстрілами, ну тут, да, тоді ми розуміємо. Опорні пункти, якісь довготривалі вогневі позиції, взводні, ротні опорні пункти, залізниця, як ракетна дорога, так, це військове. Відновлювати, ну, палац культури, наприклад, ну, яким тут боком військовий, тому, ну, брешуть як дихають росіяни. Але це, я не, я впевнений, що в них вистачає людей, людей, які вони могли би нагнати, і люди би там працювали. І тут навіть справа не в тому, що можна щось зекономити, я думаю, там буде велика заробітна платня у цих людей, тільки вона буде йти централізована, я думаю, до Кім Чен Ына, а той вже буде сам вирішити, скільки їм сплачувати вже в північно-корейській валюті. Але, ну, от стройбат і от так, щоб була вже не тільки домовленість на папері, а начебто це буде подаватися з росіянами, теж впевнений майже на сто відсотків, як спільна участь у визвольній війні проти нацистів, там, чи проти кого вони там воюють, проти НАТО, ну і так далі. Це буде, це більше для політи, політична більше складова, ну, для от, інформаційної війни. Точно, що ну, брати людей з Північної Кореї, тягнути, що вони там будували дитячий майданчик, ну це смішно.
А ще такий момент. А що завадить росіянам, наприклад, ну от привезти їх, сказати, так, так, їдете будівне, будівництво. Неважливо, чого будівництво, чи фортифікації, чи ще якоїсь, чи просто окопи рити. А, окей, так, північнокорейці кажуть, так, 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 як вони там правильно, не знаю, як північнокорейською буде так. А, приїжджають, а їм замість лопат, замість, не знаю, відбійних молотків, там ще чогось, видають їм форму, автомати. Кажуть, ага, чекайте, так а ви відбудовувати будете е, те, що захопите. От бачите, е, околиці Часового Яру, умовно. От захопіть, а там вже будете відбудовувати. От що завадить їм направити їх, е, дійсно, як е, пише Інститут вивчення війни, як гарматне м'ясо, ну, до, скажімо, звільняти якісь населені пункти, ну, так би мовити, звільняти, як вони це при, е, преподають, е, а вже потім щось будувати.
Ну, ви знаєте, це, це може бути така, як то, довгограюча, да, схема Путіна. Він хоче, може, цих людей дійсно задіяти на певних ділянках лінії фронту, для того, щоб вони там, ну я не знаю, це слово цензурно сказати, обгадилися так само, як їхні снаряди та ракети, щоб мати таким чином якийсь, якийсь вплив на Кім Чен Ына, пояснюючи йому, що бачиш, от ваше військо, ракети, снаряди, люди, вони не зовсім можуть вести бойові дії на рівні російських снарядів, ракет і людей, тому там це якісь в нього і будуть, ну скажімо так, переваги для чого? Для того, щоб десь там придавити чи досягнути якихось домовленостей на більш вигідних умовах для, ну тобто як аргумент для більш вигідних е, якихось договорів чи там дій е, разом з Північною Кореєю. Цілком можливо, що так і буде. Я впевнений, що в сучасній війні такі е, бійці, як е, північнокорейські вояки, вони будуть гірші, ніж навіть свіжомобілізовані росіяни, мені так здається.
Добре, пане Олексій, і ще два важливих нюанси – логістика і комунікація.
Бо,
Ну, дивіться, зараз поясню. Давайте спочатку з логістикою. От якщо, ну, умовно припустити, давайте от середню цифру, бачите, там, ви казали, може там дві-чотири тисячі, а може п'ять-сім. Візьмемо, наприклад, п'ять тисяч ця бригада. Якщо має приїхати десять таких бригад, це п'ятдесят тисяч а, персон, ну, тобто п'ятдесят тисяч людей. Як можна досить швидко з Північної Кореї, з іншого з боку континенту пригнати на, на Донбас непомічено, насправді для, там, наприклад, супутників, для наших спостережників, для нашого партизанського руху таку кількість. А, тому, мені здається, ця вся логістика буде як на долоні, її всі будуть бачити. І, ну, навіть потягами швидко таку кількість, ну, не, не привезеш.
ну, ви знаєте, потяги, якраз залізницю Росія минуло, позаминуле сторіччя, в них це така історична традиція військова, вони використовують доволі активно. Як буде з північними корейцями перевозити їх, якщо треба, ну, ну треба, навіть якщо це дійсно на якісь будівельні роботи, е, ну, це ще мені пригадуються деякі там мініатюри, які там, ей, начальник, давай там, ну таке, знаєте, я думаю, що приблизно так воно там і буде відбуватися. Але от е, мені здається, що перевести велику кількість е, північнокорейців в товарні, в товарних вагонах, та вони, росіяни возили навіть, возять навіть своїх людей, вже підготовлених, про які прийшли, ну, вони ж возять їх не в, навіть не в плацкарті, в товарняках. Я думаю, що для північних корейців вони не дуже вибагливі до комфорту, ну так, так, так і.
Як депортованих кримських татар, знаєте, ну а хто там дорогою помре в тому вагоні, ну така доля твоя.
А помре так помре, да.
Добре.
Муравейник живет, кто-то лапку сломал, не в щетку, а помрет, так помрет. Ну так, да, є таке.
Ще, ще один момент. А комунікація мається на увазі, я не думаю, що серед російських військових, навіть серед військових інженерів, ну, допустимо, що дійсно ці розповіді про те, що вони їдуть щось відбудовувати або будувати фортифікацію, нехай це правда, нехай їдуть вони не воювати. Добре, а в будь-якому разі вся ця історія відбуватиметься неподалік Ел Бе Зе, лінії бойового зіткнення. Я не думаю, що в російській армії дуже багато людей, які знають е, корейську мову. М, напевно, буде якийсь перекладач. Але, знову ж таки, близькість до Ел Бе Зе, а якщо цього перекладача вбивають? Ну от загине він від еф пі ві нашого, від обстрілу, від міни, ще від чогось. Що далі? Як з ними комунікувати?
Ви знаєте, от ви дуже, дуже добре, що підняли це питання, бо коли ми кажемо про іноземних е, військових, навіть не тільки Північна Корея і Російська Федерація, про наші е, плани там долучати ще по обіцянки Макрона, ну, я от добре, що ви задаєте це питання, бо у багатьох чому це питання не виникає. А яка, яка система комунікації, яка система спілкування? Ну ладно, у нас багато хто знає, ми, ми європейська країна, там французький, англійський, німецький, ми якось, ну, слов'янські мови точно ми спокійно можемо, ну, знаєте, до нас і слов'янських країн і десять один одного більш-менш розуміє. Тільки одна саме слов'янська, як вона каже, одинадцята Російська Федерація, вона не розуміє жодної слов'янської мови, крім російської. Ну, такі вони слов'яні, ну це окремо. Так, дійсно, спілкування, якщо ці підрозділи давати е, частково в вже готові бригади російські, ну там зробити якісь там роти, чи просто в роті, там в батальйоні, в взводі декілька людей, то, звісно, вони нічого не будуть розуміти, їм треба буде пояснити. Якщо зробити окремий підрозділ, то дійсно має бути система перекладачів, бо е, якщо, е, з, ну, як, як, як їм керувати на полі бою? Ну, дійсно, вбили, що вони будуть робити? Де взагалі, навіть з перекладачем під час бойових дій, ми ж розуміємо, якщо це на нулі, то треба швидко приймати рішення, швидко отримати команди. Ну, хтось там телефонує з якогось штабу російського, там, чи пора, ну, не телефонує, умовно телефонує, там, по рації, ми розуміємо, що треба там щось переміститися, чи, ну, відійти ліворуч, праворуч. Поки до них це дійде, так вже можна і не приходити нікуди. Тому е, дуже велика, е, тобто вони мають бути на, велик, на, на великій ділянці фронту самостійно, окрема, окрема е, якась, ну, якщо не армія, то корпус, щонайменше. Але е, давати їм повністю якусь, ну так було під час Другої світової війни, союзники там е, мали, ну, певні ділянки, які воювали, ну, по великому рахунку окремо, хоча погоджувалися певні дії між собою. Ну, там американські, британські, <clears throat> А тут дати їм якусь ділянку фронту для росіян, я думаю, ну це буде для них, навряд чи вони на це, на це підуть, бо ми ж розуміємо, що це буде дуже небезпечна і дуже е, добра для нас ділянка фронту, якщо там будуть виключно корейські вояки. Тому як вони це будуть застосовувати? Е, чи будуть застосовувати взагалі цих людей, чи буде просто інформаційний вкид, що вони вже є і там ведуть, ведуть вдалі бойові дії, всіх там перемогли? Ну от ми це незабаром побачимо. Чи це просто спроба це ляпнути язиком, як росіяни люблять, і подивитися на реакцію в Україні, в світі, в Сполучених Штатах в першу чергу. Ну, подивимося. Давайте пригадаємо, що керівник головного управління розвідки пан Кирило Буданов ще два місяці тому, навіть більше, казав, що давайте квітень, травень, червень, липень – це буде часи найбільш потужних інформаційних атак з боку Російської Федерації. Будуть вкиди саме несподівані, які ми навіть зараз не зможемо прогнозувати. От вам черговий вкид – корейські, північно-корейські солдати. Ну, далі буде. Інформаційна війна продовжується. Це складова гібридної війни. А ми давайте не забувати, що війна, яка зараз йде, да, вона активна, вона масована, вона, ну, всі повномасштабна, але вона в тому числі і гібридна. Да, там, де інформаційна складова, вагома, вагома складова.
Ну, бачите, насправді це ж не перший вже вкид про те, що можуть північні корейці до нас приїхати. Були вже такі розмови в двадцять третьому році. А я взагалі, чесно кажучи, знаєте, от думаю, що це, можливо, російська відповідь на заяви Макрона про те, що можуть опинитися у нас тут.
Цілком можливо, да. Можна припустити, можна припустити, да, бо, ну, та не тільки Макрона, ми ж от тільки що з, з вами це торкнулися трішечки цю тему, що ми теж розмовляємо про інструкторів, про, ну, про тилові, скажімо так, певні служби, які нам було б дуже непогано, щоб туди приєдналися наші партнери з, ну, наші партнери з Заходу, скажімо так, щоб звільнити людей наших від цих обов'язків і посилити таким чином лінію фронту. Ну, поки що це далі розмов не йде. Ну, Росія пішла на випередки, і вони вже починають чітко, навіть називають кількість, ну, навіть назвати кількість, назвати кого, але не назвати час, це те ж саме, що нічого не назвати.
Ну, знаєте, випереджати в брехні – це не найкраще лідерство. Хоча росіяни дійсно в цьому вони претендують на чемпіонів світу, в брехні особливо.
Змагатися не можна. Так, тут не
Пане Олексій, дякую вам, дякую за ваші відповіді. Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу і ветеран російсько-української війни. Щойно.